Я думаю, по назві відео зрозуміло, яка це максимально дурна або нереалістична ідея, але я хочу заробити на B M W M п'ять F дев'яносто Competition з повного нуля десь за три-чотири роки. В всякі темки, схемки в крипту на даний момент не хочу лізти. Бажано це зробити якось легально. І чесно, на даний момент я в душі не їбу, як я це буду робити, але я думаю, щось, щось десь придумаю. Чому B M W і чому іменно М п'ять F дев'яносто? Ну, почнемо, чому B M W. Ну, чесно, я не знаю, як так вийшло, але з самого дитинства вона мені запала в душу. Іменно ця марка машини, вона мені зараз найбільше подобається. Чого М п'ять? Ну, це вже мрія дитинства. І, мабуть, це зараз мрія, ну, чуть ли не кожного пацана. Якщо, як мінімум, я беру себе до уваги. Е, я не знаю, як вона тільки вийшла, я її побачив, потім побачив пер-, перші відоси, е, як вона їде, що вона може робити, які емоції дарувати. Я і так собі захотів, що то капець. Вона мені в душу запала <laughs> і все. І, ну, я мріяв, мріяв, а зараз вирішив поставити собі таку ціль, е, щоб до неї дійти і кайфанути від цього ще більше. Щоб не просто десь в думках була, а щоб досягнути її. Не знаю, можливо, це відео стане якоюсь відправною точкою, щоб я не забував, куди мені потрібно рухатися і чого я хочу досягнути. Тому якось так. І всім побажаю таких величезних мрій, бо мріяти не шкідливо. Саме з мрії зароджуються наші величезні такі цілі. Я думаю, для початку потрібно створити якийсь міні-план, щоб знати, як рухатися до основної цілі. Для початку планую створити якийсь онлайн-дохід, щоб вийти десь на тисячу-півтори доларів, щоб можна було на ці гроші спокійно жити, можливо, відкладати. Так само хочу максимально сфокусуватися на якості контенту, щоб створювати більш цікаві відео, продвинутися в фотошопі, відеомонтажі, щоб, ну, людям було цікавіше мене дивитися. І ще оцей дохід тисячу півтори доларів онлайн, це ще для того, щоб можна було звільнитися з основної роботи і максимально присвячувати свій час цьому шляху і своєму розвитку. Цей шлях – це не просто так, щоб заробити сто тисяч доларів і все. Це більше про те, щоб створити з себе кращу версію, відкрити, можливо, якийсь невеличкий бізнес, який в подальшому буде мені приносити стабільний дохід. І нарешті вибратися з цієї довбаної матриці і працювати сам на себе.
Бажаю розповісти, е, що я маю на даний момент і що я починаю, щоб в майбутньому знати, до чого я прийшов або від чого я пішов. Е, На даний момент я працюю на звичайному заводі е, по вісім годин в день, дохід мій до тисячі доларів. Е, Мені зараз вісімнадцять років, е, прав на автомобіль я теж не маю. Е, Маю телефона і велосипеда, і величезне бажання розвиватися і рухатися до своєї цілі. Не густо, звичайно, але потрібно щось починати і натоптувати свою стежку в цьому житті. Е, Як то кажуть, головне розпочати, бо спочатку, звичайно, я не знаю ніякого плану, навіть приблизно, як я це буду робити, але е, без дій я д- про нього, мабуть, і не, не дізнаюся. Е, Тому вважаю за потрібне розпочати так, як є, і з чого є, і в подальшому якось і на- натопчу собі саме цю стежку. І ще хотілося б сказати, це не якесь мотиваційне відео, я ще сам нічого не досяг, я тільки розпочинаю свій шлях і планую показувати вам, е, що буде в мене з цього виходити. Е, На цьому, в принципі, все. Що буде далі, я не знаю і ніхто, мабуть, не знає. Але думаю, буде щось е, цікаве. Е, Дякую, що дивишся. Якщо маєш е, схожу ціль, пиши в коментарі, буде цікаво подивитися, чи я один такою фігнею займаюся, чи ні. І, в принципі, все. Е, Всім щасливо і до наступного відео.